Щороку творчі колективи та гуртки Палацу культури Рівненської АЕС звітують про свої успіхи на широкий загал. У фоє організовують виставку робіт вихованців, які опановують різні напрями образотворчої майстерності.
В Палаці культури ми прищеплюємо любов дитини і до мистецтва, і до культури, для того, щоб дитина зберігала і примножувала спадок нашої української культури і мистецтва. І це нам дуже потрібно. Тут представлена багато різноманітність жанрів і технік виконання учнів, які показують свій результат на різних конкурсах міського, обласних рівнів.
З мріями в майбутнє під таким гаслом провели цьогоріч звітній захід. Понад 60 вокальних, хореографічних та театральних виступів подарували вихованці Палацу культури РАЕС глядачам. Кожен художній номер був пройнятий патріотизмом, а також надією та вірою у якнайшвидшу перемогу України. Адже саме з такими думками та мріями живуть і розвиваються сьогодні наші діти.
Цей рік був доволі складний, зважаючи на те, що війна, але ми повинні жити, потрібно далі виховувати дітей, ростити їх, тому що те, як ми виховаємо їх зараз, залежить наше майбутнє.
Цей навчальний рік у нас получився дуже продуктивний. Дітки напрацювали нові номери, чомусь навчилися. Вони дуже задоволені. І саме головне, що вони стараються.
Завдяки запалу, енергії та бажанню розвиватися, усі вихованці закладу мають відмінні здобутки і цьогоріч, брали участь в різноманітних конкурсах і поповнили свій арсенал нагород грамотами за здобуті призові місця. Все це результат спільної праці.
Завдяки турботам наших батьків, праці наших дітей, наших керівників, ми маємо сьогодні чим пишатися. У нас на сьогоднішній день в Палаці культури 32 клубних формування. Також дуже хочеться подякувати адміністрації Рівненської АЕС, бо, звичайно, таких умов і таких можливостей, як є у наших дітей, мало хто сьогодні має.
Виступ у звітному концерті для юних артистів музично-театрального гуртка «Хвиля» став дебютним, адже колективу під керівництвом Наталії Андрієвої лише один рік.
Цього року ми набрали 17 діток, які працюють і в музичному напрямку, і в театральному напрямку. Тобто це будуть артисти театру. Вони такі жагучі до творчості і настільки хочуть себе виявляти. Впевнена, що ми вже десь будемо виїжджати, будемо приймати участь як у внутрішніх заходах, так і на виїзд. Обов'язково. Дітям це цікаво, їх це мотивує.
Кожен із вихованців гуртків та колективів Палацу культури РАЕС залюблений у творчість. Діти кажуть, на заняттях завжди цікаво, а в закладі затишно і комфортно.
Я займаюсь тривалий час вже В Палаці культури. Мені подобається ходити сюди, тому що це корисно та цікаво. І в першу чергу дякую нашим захисникам, що нашим українським дітям дають змогу розвиватися під час війни.
Звітній концерт – це, так би мовити, підсумковий екзамен, кажуть в Палаці культури. Він став останнім для тих, хто цьогоріч закінчує навчання в освітніх закладах. Понад 30 випускників залишили творчий осередок. Під час концерту усі колективи влаштували справжній зорепад талантів, тож бурні овації глядачів не вщухали впродовж 4 годин.
Ці пісні і танці, які йшли від душі, від кожної нашої дитини, від кожного учасника, вони, певно, ще раз говорять про те, що ми віримо і знаємо, що наша Україна буде сильною. Ми віримо і знаємо, що ми переможемо і буде мир в Україні.
Завершальним акордом звітного благодійного заходу став виступ народного аматорського естрадно-духового оркестру «Енергія Полісся», який пройшов на прилеглій території Палацу культури Рівненської АЕС.
Ми хотіли таким чином зробити, щоб це був не просто виступ, а принести ще користь для наших Збройних сил України. То до нас звернулися волонтери, і вони збирають на автівку для 47-ї окремої артилерійської бригади. І ми вирішили долучитися і виступ присвятити цьому і зібрати кошти, допомогти нашим захисникам.
Учасники оркестру подарували глядачам 10 своїх найкращих музичних номерів. Більшість з них – патріотичні. Це ті пісні, які підіймають український дух і вселяють віру в перемогу. Кожен має робити свої кроки до її наближення, бо лише разом ми сила, яка здолає окупантів, переконані музиканти.
І побажаю всім, щоб максимально, кому ви довіряєте, донатьте, тому що воїни наші дуже чекають цієї підтримки. І фінансової, моральної. І все буде Україна.
Олена Муляр, Микола Мордас, УІТА ЗГРАЕС.